А ви поміняли. Нет. Та поміняли, поміняли. Як і тебе взяли. Чекала, дуже чекала. Дуже рада, що мой внук вернувся. Батько вдома. Слава Богу. Слава, Богу. Слава Богу, моя. Може, я туди, я так динамічно ж не такий такі був. Кожен жив своїм. У нас були в камері хлопці, у яких вдома залишились сім'ї, жінка, навіть дочка, онуки. Кожен же мріяв їх побачити. Як би не було тяжко, ми постійно так по вечорам навіть сиділи, один одного підтримували і казали про це, що як не крутими, ми повинні це дочекатися до кінця. Тебе чекає жінка, тебе чекає дочка, тебе чекає онучка. Якщо ти хочеш побачити, а ти її хочеш побачити. Нам потрібно просто зжати зуби і терпіти. І воно прийде, і воно прийшло. І як є така гарна фраза, і приходить воно тоді, коли ми його не чекаємо. Ми цього не чекали. Віру надавало любов до сина свого. Він єдине, що у мене є, саме друге, що у мене є. Він моє життя, моє серце, моя душа, моє повітря. Я без нього просто не жила. Просто день як день. І тут вечором розпочинається, ми чуємо, забирають людей, забирають з сусіднього крила, забирають з першого поверху. Потім підійшли до нашого крила, починають відкривати сусідні камери. А вже була команда дбой. Ми вже суті спали. І я чую, до нашої камери підходять, Відкриваються двері, називають моє прізвище. Я просто встаю, починаю збиратися, і це все розпочалося. Як то кажуть, довгий шлях додому.